Привіт! Восени багато смачних овочів та фруктів, які варто запасти на зиму. Найкращий помічник у цьому процесі – електросушарка, адже у правильно висушених продуктах зберігаються практично всі вітаміни та мінерали. До того ж, сушити можна не лише ягоди, овочі та фрукти, а гриби, хліб, а також рибу та м'ясо. Про те, які бувають електросушарки та як вибрати потрібну модель, я вам розповім у сьогоднішньому відео. Конструкція. Електросушарка або ж дегідратор – досить простий пристрій, всередині якого вентилятор та термоелемент. Їх принцип роботи відтворює дію вітру та сонця на продукти. Вентилятор найчастіше розташовується знизу, іноді збоку або зверху. Він формує повітряний потік, який постійно та рівномірно обдуває продукти. Нагрівальний елемент робить штучний вітер теплим або гарячим, дуже схоже на роботу сонця. Прилад підтримує необхідну температуру максимум 70 градусів за Цельсієм. Продукти цілком розрізані на шматочки або скибочки розкладаються на знімних лотках. Корпус створює всередині необхідний мікроклімат та захищає їжу від комах. Інфрачервоні моделі сушать продукти при температурі близько 50 градусів за Цельсієм, завдяки чому в них не порушується структура та зберігаються корисні властивості. Такі сушарки економічні, але зустрічаються рідко та коштують дорого. Усередині конвективних сушарок продукти обробляються дуже гарячим повітрям, через що змінюється їхній зовнішній вигляд і смак, залишається менше вітамінів. Такі моделі керуються термостатом і споживають багато електроенергії. Потужність. Малопотужні моделі до 350 Вт більше підійдуть домогосподаркам, які роблять заготовки час від часу або на невелику родину. Середня за споживаною потужністю сушарки від 350 до 450 Вт стануть у пригоді родині з 4-5 осіб. Такі моделі економічні та сушать досить швидко. На потужні моделі від 450 Вт варто звернути увагу фанатам домашніх заготовок, тим, у кого є великий город або врожайний сад на дачі, і великим родинам. Чим потужніша сушарка, тим вищі витрати електроенергії. Але пам'ятайте, що надлишок потужності не потрібен. Якщо потік повітря буде занадто сильним і гарячим, волога не встигне випаруватися, а продукти стануть темними та несмачними. Ось основні параметри сушіння продуктів. Поставте на паузу та запишіть собі. Якщо в дегідраторі тримати температуру не вище 40 градусів за Цельсієм, продукти виходять в'яленими. Так можна приготувати в'ялене м'ясо, рибу, овочі, засушити квіти, трави та злаки для чайних церемоній, лікування та декоративних композицій. Крім сушіння фруктів та овочів, деякі моделі можуть готувати різні види солодощів, наприклад, робити пастилу – висушене фруктове пюре з цукром та медом. Для цього в комплекті електросушарки мають бути спеціальні лотки.
Керування. Є два типи сушарок з електронним та механічним керуванням. Електросушарки з електронним керуванням дають рівномірний потік повітря з необхідною температурою. Вони мають таймер і функцію автовідключення. Такі моделі коштують дорожче та працюють точніше, але якщо зникає електрика, налаштування можуть збитися. Моделі з механічним керуванням коштують недорого, у них проста конструкція, завдяки чому вони надійніші. Температура потоку у таких приладів задається вручну, коліщатком-крутилкою. Механічну модель простіше освоїти людям старшого покоління. Тим, хто планує сушити традиційні яблука, груші та гриби, підійде майже будь-яка модель. Але якщо в планах в'ялення м'яса, риби, заготівля зелені, сушіння хліба тощо, краще вибрати електросушарку з терморегулятором. Корисна порада. Якщо модель має 6 і більше лотків, а нагрівальний елемент і вентилятор розташовані знизу, для гарного просушування може не вистачати повітряного потоку зверху. Щоб вирішити проблему, частіше міняйте місцями нижні та верхні лотки. Функції. Сушарку, яка має функцію автоматичного вимкнення, можна залишити на ніч, а вранці отримати відмінні сухофрукти. Головне точно вгадати, скільки часу знадобиться для сушіння того чи іншого продукту, а це не завжди виходить. Якщо у моделей з функцією захисту від перегріву вийде з ладу вентилятор або інша деталь, пристрій вимкнеться саме до того моменту, коли пластик почне плавитися. Таймер потрібний, щоб зупинити сушіння через певний час. Більшість сушарок можна запрограмувати на 48 годин. Регулювання висоти секцій знадобиться для заготівлі грибів та квітів. Їх краще висушувати цілими, але цілі гриби поміщаються не в усі моделі, адже конструкція піддонів та лотків розрахована на порізані фрукти та овочі. Саме тут і знадобиться регулювання. У деяких моделях на додаток до базового набору лотків можна придбати додаткові, які відрізняються функціонально. Є електросушарки, в яких можна готувати йогурт, що не дивно, адже основний елемент йогуртниць теж електронагрівач. Корисні поради. Висушені продукти дуже чутливі до сторонніх запахів, бояться вологи та знахідки для домашніх шкідників. Тому зберігайте їх у сухому, прохолодному та недоступному шкідникам місці, наприклад, у скляних банках з кришками, що щільно закриваються, ємностях для сипких продуктів або харчових контейнерах. Важливо, щоб температура зберігання була відносно постійною, а на продукти не потрапляло сонячне світло. Тому вже розфасовані продукти зберігайте в шафах, льоху або коморі, холодильнику або на балконі. Щиро сподіваюся, що мій гайд допоможе вам вибрати електросушарку, яка максимально підходить для ваших потреб. Бажаю вам приємного апетиту та вдалих покупок ZHUK.UA. Па-па!